Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Сьогодні я вам розповім, який би я посовітував вам купити повербанк. Цим повербанком навіть можливо допомогти вашому автомобільному акумулятору завести автомобіль за допомогою цього повербанку або ж бустера, або ж зарядного пускового пристрою. Можна підключити домашній інтернет, можна зарядити любі свої гаджети, а також зробити якесь освітлення. І не тільки. Додивіться до кінця. Кому цікаво, буде цікаво. І так, купив я дуже цікавий і, як виявилося, корисний девайс. Називається він бустер від фірми Foxsur. Китайський. У мене зарядний пристрій такий самий Foxsur, автомобільний мотоциклетний. Ну, в принципі, нормально. Штучний інтелект підібрав мені його по параметрах, щоб я зміг ним правильно користуватися. Називається воно бустер, а по-простішому сказати простими словами, це повербанк для заведення автомобіля, для запуску автомобіля, коли у вас підсів акумулятор. Тобто не зовсім сів, а трошки підсів. Ну, в принципі, вже всі знають, що воно таке, яке воно, що воно, з чим його їдять, для чого воно потрібне, але я розкажу свою версію використання цього бустера. Він має вихід майже 16 вольт, він має два виходи USB по 2,4 ампери, він має вхід USB Type-C для зарядки. Треба тільки зарядний пристрій, щоб був не менше, ніж 2, можна і 3 ампери на зарядку. Він має ліхтарик, він має дисплейчик, він має швидку зарядку. І він має швидку зарядку. Тобто, якщо у вас зарядний пристрій мощний, то він братиме зарядку швидше, 10% від простого китайського зарядного 2-амперного, 10% він заряджає приблизно за 2 години. Ось виключимо. Отак ось світить ліхтарик, миготить, сос видає. Отак, ну, в общем, можна присвітити.
Виключили. Включили світло. Далі я в попередньому відео вам показав, як від мого форестовського акумулятора і автомобільної розетки працює інтернет. Так само це все діло можна підключити від оцього бустера. У вас є два USB виходи. В ці два USB виходи ви вмикаєте шнури USB, підвищуючі, які з 5 вольт роблять 12 вольт, і у вас також буде працювати домашній інтернет оптиковолоконний. Також до цього бустера можна підключити зарядні пристрої, які зарядять вам акумулятори 18650 по розміру, або більші, або менші. Ви зможете зарядити від його телефон. А ще я вам зараз покажу, що з ним можна зробити ще. Не перемикайтесь. Ідемо в гараж. Вмикаємо світло, не знаю, буде видно чи не буде. Ага, ліхтарика треба почепить на гвіздок. Хай висить, це мій місний ліхтарик. І так. Ага. Угу. Кладемо сюди. Ідемо, відкриваємо багажника на нашій машинці Тавринці. О, трошки повиднішало. Достаємо отакий пакуночок. Пакуночок. Хай світить. Із пакуночка ми достаємо провідок. А ще достаємо отак. Отак. Це в нас автомобільний компресор, який працює від прикурювача. Але в комплекті з цим автомобільним компресором, який працює від прикурювача, є розетка, яку можна підключити напряму до акумулятора. Значить, будемо думати, що в нас акумулятор там, і до колеса ми не достаємо, ми підключаємо до нашого бустера шнур.
Це той шнур, що крокодилами надівається на клеми акумулятора, і можна заводити автомобіль тоді, коли у вас підсів акумулятор, слабо крутить або не крутить. Це ми не будемо робити, тому що в інтернеті багато відео по цій темі, і я не буду його знімати. Скажу таке, коли кручу стартером без бустера, акумулятор дає просадку десь 9,8 вольта. Коли кручу з бустером, 12,6, 12,4 дає просадку. Тобто штука, ну, в принципі, працює. Так от, підключаємо червону до червоного, чорну до чорного. І у вас працює компресор. Ви можете підкачати на автомобілі свої колеса, на велосипеді, на мотоциклі, любо-де, любо-що, в любо-якому місці. Отак. Уже корисний бустер, чим уже є. А ще покажу, чим він може бути корисний. Є у мене така китайська мийка високого типу високого тиску. Оце від неї акумулятор. Він благополучно і здох. Не знаю, я ним користувався 10 разів. Я зробив імплант шнурка до цієї мийки високого тиску. Зробив імплант, вихід XT60 на кабель, той, що підключається до акумулятора. Ми з'єднуємо бустер з мийкою високого тиску. І що в нас? І можна помити автомобіль. Ну, конечно, машину мить ним дуже довго, але ж все одно не тряпкою шатирить. Хоча можна тряпкою, а потім цим намочили, тряпочкою розітерли і цим же ж девайсом змили. От вам і користь бустера, вірніше повербанка. Забув сказати, цей повербанк або ж бустер, він заявлена характеристика 39 800 міліампер. 39 ампер. 39 ампера. Ага. Ну, в общем, хороший. 39 на 40 тисяч. 40 тисяч міліампер годин. Вартість його 2400 гривень. Можна знайти дешевше. Дешевше буде на 26 тисяч міліампер годин. І USB-виводи там, мабуть, будуть менші, ніж по 2 ампери. Ну, в общем, якось так. Всім добра. Дивіться, підписуйтесь. Можливо, комусь буде корисна інформація.